Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную каретку до велосипеда Мінський. Ця каретка має назву Бубон. В каретку входить все, що треба для велосипедів мінського з урахуванням того, що міняється вся система там, де ви педалі крутите. Що в комплекті існує? Звичайно, це вал, на якому стоять конуси. Один конус і другий конус. Є гайка, яка зажимна, проставочне кольцо між гайкою зажимною і конусом. Є два підшипника, які дозволяють, звичайно, зробити те, що потрібно, поміняти саму систему підшипників. Тобто є правий, лівий підшипник, вони приховані ось тут. Все дуже зручно налагоджується, змінюється і вставляється в велосипед. Мається на увазі, що в комплекті входить вся система до заміни підшипників каретки. Дві чашки, які одна праворуч, друга ліворуч, підшипники, які вставляються. Ну і оці дві пластикові чорні сальники, які захищають вал каретки від бруду. Цей набор під клін'я, стандарт всіх велосипедів України, матеріал сталевий, це не дороге, але достатньо надійна, міцна конструкція вала каретки на Україну. Модель Бубон. Приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому велосипедному магазині є майстерня, де ви можете привезти свій велосипед мінський і поставити на нього всю систему підшипників з валом кареткою і чашками, і поміняти каретку на нову. Сподобався відеоогляд цього вала каретки Мінський, модель Бубон. Ви завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. Сподіваюсь, вам це корисно. До